Вітаю вас, друзі, ви на каналі «Що в коробці». Як ми бачили на розпаковці, приїхав ось такий ось чудовий маленький мультитул. Чому я вирішив зробити е, огляд на нього? Ну, по-перше, річ цікава. Мені подобаються всякі такі штуки. По-друге, е, космічна ціна. Тобто шістдесят одна гривня вийшла за мультитул, в якому одинадцять функцій. Ну, прикольно, слухайте, за шістдесят одну гривню. Ну, чом би і ні. Звичайно, що це не Victorinox, да, але закос, я вам скажу, не, непоганий. Він не, не люфтить, не болтається. Зроблений добротно, невеликий. Тобто довжина як, як мій палець. Е, ну, коротше кажучи, непогано. Тобто, всі оці штуки, там ось пінцет, все це є. От. Є зубочистка. Чи що це? Пластикова така, ну фігня. Ну, зубочистка чи якесь мірило. Так. Все, до речі, в мастилі. Ну, гострий. Гострий. Так от положить з собою велосипед або в кишені, або навіть як брелок на ключі. Ось можете зацепити. Пилка, блін, також гостра. Зрозуміло, що дерево ви нею не спилите, ну слухайте. Але, ну, може в пригоді якусь там штуку. Так. Це у нас відкривашечка. Це у нас... Оце консервний ніж, наскільки я пам'ятаю. Бо я теж ще такий фахівець, блін. А оце відкривашка. Пляшки відкривати. Так. І тут у нас ще є ось, все тугенько. Все відкривається з фіксацією. Тут ще є ножиці. Цікаво. Слухайте, блін. Гострий. Як правило, такі девайси приходять, їх потрібно затачувати. А це, що не візьми, все гостреньке. Так, тут у нас штопор.
Тут у нас викрутка плюсова. Так, далі у нас туго так все розкладається. Далі у нас ще три якісь. Я їх відкрию зараз. Будемо розбиратися, що це. Так, викрутку складу. Ну, це, це типа чи шило, чи щось таке з вушком. Що це таке? Я не знаю. Оце. Хоча кінець не загострений. Коротше кажучи, якась фігня <laughs> з діркою. Так, є. Штопор є. Пилочка. Ну, пилочка це таке. Тільки на... А, це, напевно, типа напильник. А то пилочка. Напильник. І, і ось це, оце тонке. Воно таке гострувате. Оце, напевно, шило. Ось такі от справи, друзі. За шістдесят одну гривню, чесно кажучи, дуже крутий девайс. От, мені зайшов. Я ж кажу, зроблений не... Ой, боженьки, не можу я його розкласти повністю. Зроблений він непогано. Так, ми... Зараз я намагаюсь повністю його розкласти. Так. І тут у нас ще аж три якісь. Так. І ще одне. Ще нігті собі позриваю. Так, не можу вже те витащити. Так, рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Пінцет десять і зубочистка одинадцять. Ну, не обдурив. Так що такий от прикольний мультитул. Багато від нього не чекайте, але за такі кошти, такий функціональний, ну, я думаю, можна брати. На цьому все. Всім гарного дня і до нових зустрічей.